Так по гарячих слідах можу розібрати, що зіграли ми сьогодні досить непогано. Результатом я, звичайно, не задоволений, але самою грою я скажу, що задоволений. Ми підійшли до цієї гри не так, як я хотів. У нас випало декілька гравців, ще й напередодні двоє захворіли, сьогодні грали з температурою. Ну, але хоч навіть з такими, я скажу, що в команді негаразди, ну, складом, то воно не сказалося сьогодні на грі. Ми вийшли, сьогодні відіграли, дали, можна сказати, бій, нав'язали свою гру супернику. Не він нам диктував умови, ми йому диктували умови. Але із-за того, що в нас команда ще досить не так молода, як ще нестабільна, ще немає такого досвіду, як в команди «Енергія». Все-таки там зібрані гравці збірної України, пограли на різних турнірах Ліги Чемпіонів. І я скажу, що по грі ми сьогодні виглядали досить непогано, створили хороші моменти, але, як буває в футболі, забиває той, хто більш досвідченіший. От і «Енергія» нас наказала за дві наші помилки. Я більш не пам'ятаю, що в них були моменти в ігрі, що, ну, крім тих голів, що вони нам забили. Ну, я не враховуючи, коли ми пішли з п'ятим гравцем польовим.
У кого з гравців температура була?
Ситника і в мене. Я ще навіть, бачите, на ніс говорю.
Ну, грати і керувати діями команди, це плюс чи це мінус все ж таки? Це полегшує якось, ну, покращує дії команди, чи це все-таки має якісь недоліки?
Має недоліки, звичайно. Я вважаю, що коли граєш, ну, більше проводиш на площадці, багато йде емоцій, і не можна все передбачити, десь підсказати. Ну, але зараз, як би сказати, така ситуація є, значить, треба з неї виходити. Те, що в нас є. Хоча по сьогоднішній грі це нічого не сказалося. Там вчасні були заміни, все ми мінялись. Я скажу, що ми контролювали хід ігри. Ну, десь не реалізували таких свої два, по моїй пам'яті, два стопроцентних моменти, коли Паршко вийшов чисто один в один, не забив гол. І Когут, я не знаю, як з 2 метрів не забив. Тоже. Ну, все-таки там Лисенко воротар, я вважаю, що він на сьогоднішній день один з самих сильніших. От Цепун і він, два, на мою думку, самих сильних воротаря в Україні.
Як вам дебют Ситника, не боялися от на таку гру випустити? Все-таки це він вперше грав на такому рівні.
Ні. Ситник, я скажу, що він взагалі основний ігрок команди і навіть буде, я не думаю, що в скорому часі він буде один з лідерів команди. Просто він пропустив пару тренувань, як він тренувався, не повної сили через те, що він захворів. Якийсь в команді зачепився вірус і от.
А так би він грав би сьогодні весь матч, даже, я скажу, що я планував, що він грав би і в тій четверті, і в тій. Тобто, якби не він для мене зараз незамінимий ігрок.
Ясненько. З яким настроєм їдете до Івано-Франківська? Як ви думаєте, чи, ну, вдасться психологічно команду насамперед підготувати? Вже суперник такий, ну там бразильці, часто бояться їх так якби.
Ми їх точно не боїмось, і я думаю, якщо ніхто не випаде з команди, зараз Онтанського удалили, нас осталось взагалі зараз 8. І якщо буде, от, ну, всі, хоча ці ігроки остануться, я думаю, що ми їдемо тільки за перемогою. Тобто у нас кожна гра зараз в чемпіонаті буде на перемогу. Нема такого, що там Енергія, Ураган чи Локомотив. Завдання ставимо тільки вигравати. Звичайно, це ж гра і не завжди вдається перемагати, але ми будемо грати тільки на перемогу.
Дякую.
Дякую.